Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. Вибачайте, що довго не було, були справи по навчанню. Сьогодні буде огляд на набір LEGO DREAMZZZ сімдесят один чотириста вісімдесят один. Тварини мрій Іззі. В цьому наборі міститься триста двадцять вісім деталей. Його можна збирати трьома різними способами. Перший це у нас червона панда, другий це пташка і третій це черепаха. Сьогодні ми будемо збирати е, червону панду, бо вона мені більше всього подобається. Але якщо ви хочете огляд на інші варіанти з цього набору, пишіть в коментарі. Будемо приступати до діла. Е, я відкрив набір, ось дивлюся, мені так подобаються і от саме інструкції по Dreamzz. Вони настільки е, яскраві, настільки красиві, тобто ось такі малюнки, які нас зустрічають на першій сторінці. Ось о малюнки, там де е, Іззі і Матео. Також е, присутні е, інші малюнки, тобто як е, в нас Іззі спить з е, іграшковим зайчиком. Тут ми бачимо, як вона подорожує. Не знаю, от, е, напевно, зараз із самих таких е, яскравих інструкцій це саме в Dreamzz. Не знаю, чому деякі люди не люблять Dreamzz, тому що доволі цікаві персонажі, доволі цікаві фігурки, інструкції, я не знаю, начебто і зроблено для дітей, але виглядає настільки, настільки яскраво, настільки прикольно. Ну, я не можу нічого сказати, що це дуже якась погана мальовка чи що. Тут Лего просто старається робити дуже якісну інструкцію. Бо інші інструкції, якщо дивитися, то доволі so-so. Тобто, мені не дуже подобається. М-м. Ні, ну це просто кайф. Я просто вирішив вам показати, тому що дехто, декому не подобається Dreamzz, але я не розумію чому. Да, можна сказати, що це дитячий мультик, але все рівно набори по Dreamzz доволі цікаві. Плюс мені подобається тим, що е, їх можна складати різними варіаціями. От, ну що, будемо продовжувати. Зі складання тут у нас якраз один пакетик і другий пакетик. А ні, тут ще третій пакетик. Так, буду, буду починати.
Першою фігуркою йде головна героїня Ізі. Така фігурка в мене вже є, але е, у цієї нові принти на торсі та ногах. Як ми бачимо, є на ногах повздовжній принт і бічний, а торсик зображений з двох сторін принтами. Руки, на жаль, не принтовані. Е, в руках вона тримає ось такий от складений меч з сапфіром у наверші. Сама гарда є перламутровою. У Ізі є два вирази обличчя. Перший це ось такий, другий це ось такий. Волосечко, звичайно, стандартне, вже бувало в неї, ну, бувало в іншої фігурки. Саме цікаве це, напевно, ось цей плащик, я його бачу вперше. Він доволі цікавий. Принти тільки має з одної сторони. Ця фігурка мені чимось нагадує головну героїню гри Horizon. Не знаю чимось, але чимось нагадує. Другою фігуркою йде ось така от маленька червона панда.
Ем, прикольна фігурка, поповнить мою колекцію Лего звірів. Третя фігурка — це ось такий от Дрімлінг. На жаль, мультику я не дивився, тому не можу нічого сказати щодо цього персонажа, окрім того, що він мені чимось нагадує на картоплю. В руках він тримає звичайнісіньку лопату, а може й не звичайнісіньку, може чарівну, хто цих дрімлінгів знає. Також є схожі дві голови, чи зачатки дрімлінгів. Може якраз через це у нього лопата, щоб їх закопати і потім виростити таких самих дрімлінгів. Четверта фігурка – це така неординарна особистість, антипод нашої героїні, створена не відьмою, як злий двійник Ізі, а звуть її Дізі. В руках вона тримає кинджал, схоже, що він отруйний, навершя і інкрустоване рубіном, торсик і ноги запринтовані. Тут, на жаль, бокових принтів немає, але це нічого страшного. Е, в цієї фігурки ось такий от вираз обличчя перший і другий. Е, має наплічник у вигляді кошмарів, чудове волосся, ну і, як ми бачимо, протилежність Ізі. П'ята фігурка — це ось такий от ворон. Ворон жаху, який допомагає красти сни, мрії і все інше. І його зображують з такою капсулкою. Ну, тобто він е, садиться на цю штучку і краде її. Це з дерева снів, як я розумію. І наостанок у нас залишається глянути велику червону панду. Вона вкрита різними квітами, що додає їй краси. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кінчик хвоста розпускається у вигляді чудернацької квіти. Саму голову прикрашають милі вушка. На спині присутнє крісло, де сидить, де сидить головна героїня. Також на тулубі та ніжках є принти, чи не принти, а наклейки.
Думаю, що це також є присутній ось такий от сачок. Я думаю, що це для того, щоб ловити злу ворону. Але може я можу помилятися. Тому ось така от прикольна червона панда, на якій має сидіти ось так от Іззі. Що саме прикольне тим, що цей, ця квіточка, вона крутиться, але зараз меч не дозволяє цьому зробити. Тобто функціональність присутня, також і лапи можуть двигатись в різні сторони. Зараз. Ага, тут не двигається, тільки спереді. От. Ось така от прикольна панда. Цей набір мені дуже сподобався. Тут багато є фігурок, є, в принципі, звірі, які підуть в мені колекцію. Є два персонажа, які доволі такі от харизматичні. Дякую, що додивився до цього моменту. Я сподіваюся, тобі сподобалось моє відео. Тому, якщо тобі не важко, постав лайк, напиши коментар, чи сподобався тобі цей набір, чи хотів би ти собі його, і чи знімати відео по іншим тваринкам цього набору. А, і саме головне, що хотів сказати, підпишись.